Хто є світлом світу, як не Син Божий? Отже, це просто твердження правди про нас самих. Це протилежність вислову гордості, зарозумілості чи самообману. Це не описує нашу самооцінку. Це не стосується жодних характеристик, якими ми наділили своїх кумирів. Це стосується нас, якими ми були створені Богом. Це є правда. Але его не розуміє смирення, яке воно плутає із самоприниженням. Смирення полягає у тому, щоб прийняти свою роль у спасінні і не брати на себе іншу. Не є смиренням наполягати на тому, що ми не можемо бути світлом для світу, якщо це функція, яку нам призначив Бог. Лише зарозумілість стверджує, що ця функція не може належати нам, а зарозумілість завжди належить его. Ми є світло для світу. Бог створив на нас свій план спасіння свого Сина. вісімдесят перший. Сьогодні у нас повторення. Ось ідеї для розгляду сьогодні. Урок шістдесят перший. Я світло для світу. Який я святий, що мені дано функцію просвітити світ. Нехай я буду спокійний перед лицем моєї святості. Нехай всі мої конфлікти зникнуть у його спокійному світлі. Дай мені згадати, хто я є у його спокої. Ось деякі конкретні способи застосувати цю ідею, коли здається, що виникають певні труднощі. Нехай я не затьмарюю світло світу у собі. Нехай світло світу засяє через цей прояв. Ця тінь зникне перед світлом.
Урок шістдесят другий. Прощення – моя функція світла світу. Саме через прийняття моєї функції я побачу світло всередині себе. І в цьому світлі моя функція буде чіткою і цілком очевидною для мого зору. Моє прийняття не залежить від того, чи усвідомлюю я свою функцію, тому що я ще не розумію прощення. Але я буду вірити, що при світлі я побачу його таким, яким воно є. Конкретними формами використання цієї ідеї можуть бути такі фрази. Нехай це допоможе мені зрозуміти, що означає прощення. Дозволь мені не відокремлювати свою функцію від моєї волі. Я не буду використовувати це для будь-яких сторонніх цілей. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.